Мене звати Чебан Володимир. До проходження курсів я був юристом, працював адвокатом, ну, тобто в зовсім іншій сфері. Звісно, я гадаю, тут немає таких людей, які б так не переживали з цього приводу, оскільки зовсім інша специфіка, зовсім інша діяльність, тому в мене також був певний страх щодо змін майбутньої роботи взагалі в сфері. Якщо чесно, також були певні сумніви, оскільки я, ну, по своїй, в принципі, попередній діяльності, то я трохи там, ми, у нас були також курси онлайн, але, ну, щодо онлайн-освіти для зміни своєї діяльності, ну, роду діяльності, то, ну, також були певні якісь побоювання, але, ну, як вже я зазначив, коли почав трохи цікавитись саме різними курсами і взагалі як відбувається навчання, то зрозумів, що це е, звичайна справа і весь, ну, світ вже в комп'ютері, як то кажуть, онлайн, і тут нічого такого страшного немає.
Мгм.
Ну так, звісно, всім нашим сокурсникам моїм, всім допомагали. Ми, у нас створювався відповідна там група або чат в Телеграмі, ну, майже такі періодично було, що двадцять чотири на сім ці всі групи, вони були активними, ми отримували відповіді на свої питання, тобто, ну, тут досить класно було з цим.
Мгм.
Ну, найскладнішим для мене виявилася остання частина – це навчання на квазарі. Ми вивчали там JavaScript, C S S, H T M L, ну, трохи це було, для мене трохи було <laughs> складно, але нічого страшного, все.
Мгм. А як щодо стажування на Master Dynamics, там, де саме ви е, створювали, е, писали баг-репорти, тест-кейси, там уже було, було трішки простіше, так?
Ну, да, це було більш, воно пов'язано саме з курсами, ну, з своєю теорією, яку нам давали, тому для мене це не було досить складним, це було цікаво і нормально було, скажімо так.
Угу.
Ну, не знаю, мені, вважаю, пощастило дуже, тому що я не дуже, як деякі люди пишуть там в соціальних мережах, що багато проходять там співбесід. Я десь, ну, здається, так, п'ять-шість співбесід я пройшов таких вже технічних саме. Мені от вдалося знайти те, до чого я йшов. Відгуки були, я проходив і різні тестові завдання, ну, тобто відгуків для цього, щоб отримати свою заповітну вакансію, то треба було досить сильно також попрацювати, постаратись. Бо це не, не так легко, як може комусь там здається.
Мгм.
Ну, хочу сказати, що, я ж кажу, у нас в компанії заведено, що всі новачки, вони проходять двохтижневий онбординг, який в свою чергу включає навчання інтерактивне і проходження потім після цього тестів. Крім того, вже з перших днів ми вже включаємось в робочий процес, приймаємо участь в скрам-мітингах, вже розуміємо, з чим ми будемо сталкуватись, з чим ми, нам прийдеться мати справу. У кожного джуніора є відповідний наставник, ментор. Нас також, ну, всіх знайомлять з ними, і ці ментори нам відповідним чином також допомагають і дають певні завдання для виконання. Поки що таких, ну, скажімо так, я не можу сказати, що в мене якісь там є певні обов'язки. У мене обов'язок – це пройти ці онбордингові курси і пройти навчання, скласти тести, а після двохтижневого вже терміну вже в повній мірі мій ментор і, ну, мій керівник будуть вже мене, так би мовити, навантажувати вже першими моїми завданнями з тестування.
Мгм.
В принципі, все, ну, добре. Ну, тут якби є своя певна специфіка, також певні труднощі. Ну, зараз така ситуація у нас в країні, треба це розуміти. Без проблем, якщо є питання, якщо хочеш там здійснити дзвінок, всі свої питання там задати, без проблем, завжди йдуть на зустріч в телефонному або там на зв'язку в месенджері проходить, або, ну, переписка там бистренька, якщо це так раз-раз, то й вирішили свої питання.
Мгм. Мгм.
Ну, нікого не залишають сам на сам, в принципі, я ж кажу, завжди допомагають.
Мгм.
Так, звісно, це перший крок. У мене ще багато таких прийдеться кроків, але я дуже задоволений. Я е, своїм вухам, очам зробили офер. Це було взагалі дуже круто, такі емоції. Це дійсно, ну, таке моя мрія, вона, я почав вже відчувати, що вона збувається. Я хотів би побажати їм, щоб вони не вагались в цьому плані, щоб вони осмислили, все зрозуміли, і, і того, що це дуже, ну, відважний такий, дуже складний крок, який треба кожній людині зробити. Досить велика праця, це не буде так легко і просто, але якщо ви вирішили, ну, як я, піти на зустріч до своєї мрії, то, звісно, це, ну, тут нема що хвилюватись, там, вагатись, треба йти на зустріч до своєї мрії, треба робити ці кроки, і, ну, це вимагає певних, я ж кажу, дуже таких, ну, затрат часу, своїх зусиль, знань. Потрібно бути готовим до цього. Якщо людина готова, то вона прийде до своєї мрії, вона отримує цей офер.
Мгм.
Я так гадаю.